Все починається зі стану. Да? Тобто ми робимо чекап, потім ми починаємо займатися станом, тому що в мене була одна дівчина, яка дуже хотіла потрапити на solarium, але вона дуже боялася, що ми будемо тільки медитувати.
Мгм. Мгм.
Вона боялась цього?
Ось. Боялась, да.
Мгм.
Що, типу, всі 3 місяці ми будемо тільки медитувати і все. А де, типу, запуски?
Що це не віпасана <laughs> якась.
Ну, да. Ну, людина думає, що якщо це про духовність, то це, типу, сидіти в позі лотоса,
Отак, да.
Мгм.
да, молитися, ось, і афірмації щоранку казати по 20 хвилин. Але це не так. Да, це не так. Ми шукаємо ті способи набуття енергії під людину, які їй підходять.
То які їй підходять. Угу.
Да? Тому що хтось любить, наприклад, ходити пішки, і це для нього вже афірмація, медитація, да, це його наповнює.
То це його наповнює, да?
Хтось може медитувати, хтось йде на танці, хтось займається там спортом.
Я люблю в зал піти.
Да.
І я якось отримую більше енергії. Хоч там важко, але не знаю, я наповнююсь цим. Мені дуже подобається.
Да, ну це типу база, да.
Так.
Оце сон, фізична активність і харчування. Це ті три речі, які люди трошки забувають.
Мгм.
Але це головне насправді.